Ми жили мирно, процвітали, журби та злоби ми не знали, країною вільною себе називали, але наші плани поламали. Одного ранку лютого ракети над головами літали, вибухи лунали, крики, плачі людей довкола звучали, лікарні вибухали, маленькі діти батьків повтрачали. Кривава війна нас застала, герої помирали, росіяни мирних вбивали. Молодь рішуче до ТЦК вирушала, хлопці героями ставали, а псевдопатріоти з країни тікали. Вистріли життя ламали, ракети будинки розривали, лікарні вибухали, але росіяни нас не зламали. Молоді хлопці нації квіти, долають всі незгоди, справжні лицарі ваші діти. Криваві дні, що у нас настали, не забудемо ми їх, ми з вільної держави. Якщо ж ти хочеш зробити щось для держави, вступай в ЗСУ, приєднуйся у військові лави, будь героєм сьогодення і пам'ять ти май, країну свою від ворогів ти звільняй.